Оце там моя садибка. Це весь городик, який буде в цьому році засаджуватися спаржею. І саме для роботи на цій ділянці була придбана така от міні-техніка. Дякую Ярославу Баранику за рекомендацію подивитися саме цю модель, бо я не той кулібін, який буде крутити гайки, мені треба таке, щоб я їздив. Ну, як кажуть просто в народі е- механізатори, я просто наїзник. Да, я нею е- крутити гайки, все. Це трошечки не про мене, тому і була рекомендація від Ярослава придбати отаку от одиницю техніку. Тут міцубісовський моторчик і витрати пального дуже-дуже гарні. Зарегламентовано два і два літри дизелю. Але на практиці покажемо. Зараз я трошечки там вже накатали близько сімнадцяти, а зараз вимкнено сімнадцяти мотогодин. Тобто потрошечки його викатуємо. До речі, беріть техніку, якщо з нуля берете, завчасно для того, щоб накатати регламентовані ці п'ятдесят мотогодин в, ну, на просто на покатульках, не заїжджаючи в поле для обробітку. Це дуже важливо, тому трошечки краще завчасно брати техніку. Ну, а я дякую компанії Мініагро, які є найбільшим імпортером індійських і китайських тракторів в Україні, який вже на ринку більше двадцяти років, і налічує п'ятнадцять філій по всій території України. А саме керівнику Артему за своєчасно доставлений трактор, на який я маю час його обкатати, використати по, по манесеньку, потрошечку. Отаку ми зробили приспособку для того, щоб дровчики возити. В принципі, в сільській місцевості така техніка є незамінною. Я вам ще тут ставлю вставочку, як він, тракторець, розвантажувався. Ось як е, е, проходили на ньому перший тест-драйв у себе у дворі в ночний період, да, бо розвантажувався вже дуже-дуже пізно. Там ще перше розвантаження, воно ще більш-менш світло, але поки пройшли е, інструктаж, е, пояснили, що як до чого, то вже, вже була пізня година. Ось, тому знімаю вам так от окреме відео. Якщо вам цікаво е, взагалі, як ну, по цій техніці будуть якісь питання, то вже ж ставте, ну, буду робити якісь огляди. Якщо вам цікаво, то лайкайте, буду показувати на нього якісь його плюси. Якщо з'являться якісь мінуси, то так буду теж все чесно показувати і розказувати. Ось. Ну і як буде ним робитися висадка спаржі, ось, шафрану, артишоку і взагалі які він робить операції, я вам то все покажу на своєму блозі. Тому підписуємось, лайкаємо, коментуємо.
Отак от працює міні-техніка Solis двадцять шість.